27 вересня 25 року, знаходжуся у лісі в передмісті Житомира. Хочу подивитися, що на даний час росте із грибів. Зайшов в ліс, пройшов метрів 200, першого гриба, якого знайшов, ось такий, така скрипиця, походу. Ось піду дивитись, що росте. <clears throat> Така лісова дорога. І знайшов першу <clears throat> осінню знахідку. Ось такі <clears throat> молоді осінні вже опенята. Опеньки. <clears throat> Щось тут тільки три штучки, ні, чотири. В такій траві. Пошукаю, може, ще де є. Поки таку купку знайшов. Це вже дуже, дуже приємно, що гриби починають рости осінні. Зустрічається по лісі зараз велика кількість молодих дощовиків. Ось такі вони. Схожі дуже на печериці. Молоді. І в багатьох місцях ростуть. Але це такі гриби на любителя. Мені вони не зовсім смакують, тому я їх рідко коли вибираю. І ще поруч ростуть отакі сірчано-жовті опеньки, ціла купа. Шкода, що незвичайні опеньки. Знайшов таке узлісся. Видно, була вирубка. Таке просторне. І на цьому узліссі знайшов я в траві ось таких хлопчиків.
Ось молоденькі, примолоденькі ще. Ось такі. Така групка опеньок. Ну, порискаю в траві. Можливо, ще щось знайду. Трішки дійшов і в траві знайшов таку потужну вже групу опеньок. О, стільки. Ось. Що йде? Ну, ось ховаються. Так що гриби є. Якщо довго шукати, то можна щось знайти. Одне тільки погано, комари як були, так і є. Заїдають прям. Лізуть без кінця. Ось пару опеньок. Коротше, зараз заберуся збором. Що зберу, то зніму. Покажу загальний результат. Відійшов я чуть далі, те саме місце. І знайшов ще такі сімейки. Ось. Ось молодесенький. Ось в траві. Ось молоденький. Ось сімейка. І є, і є. І далі йду, ще бачу. Тож, зараз все визбираю. Коротше, прикол такий, куди від дерев падає тінь, там в таких от рядках ростуть гриби. Далі, де вже сонце, грибів вже немає. Туди там видно сухіше.
А тут на узліссі якраз саме то. Ну, кінцевий результат покажу. Закінчив я огляд локації і вийшов у мене ось такий результат. І ще купка. Загалом досить непогано, як для цієї пори осені дуже-дуже добре. Закінчую свою мандрівку. Буду йти на вихід.